Дорогі діти, шановні колеги, батьки та мешканці Торецької Ружинської громад. Від імені педагогів Торецької громади вітаємо вас сьогоднішнім святом, святом першого дзвоника. Бажаємо вам, дорогі наші любі діти, натхнення, творчості та успіху у навчанні.
Вітаю із новим навчальним роком! Бажаю цікавих та корисних уроків!
Колегам бажаю вдячних учнів та батьків.
Шановні батьки, вітаю вас з новою сходинкою в житті вашої дитини. Дякую вам за терпіння, за розуміння і допомогу вчителям та дітям.
Всім учасникам освітнього процесу бажаю, щоб зерна освіти в душах дітей дали щедрий урожай.
Зі святом, колеги! Нехай ваше вміння знаходити підхід до кожної дитини буде належно пошановане.
Нехай ці повітряні кульки стануть символом нашої нової української освіти.
А перший дзвоник сповістить про щастя і майбутній мир. Зі святом вас!
Дорогі друзі, колеги, незламні освітяни, прийміть найщиріші вітання з Днем знань, з початком нового навчального року. Цей день завжди особливий, урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до нових вершин самостійного життя.
Дорогі здобувачі освіти, бажаємо вам підкорити нові вершини, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Вперед до нових звершень!
Шановні педагоги, незважаючи на всі виклики, ви продовжуєте самовіддано працювати, передаючи свої знання і мудрість. Ваша самовідданість і професіоналізм – це справжній приклад для наслідування. З новим навчальним роком!
День першого вересня хочеться нагадати батькам, що колись і вони сиділи за партами, і просимо їх набратися терпіння, мудрості, завжди підтримувати, допомагати своїм дітям. Хваліть їх навіть за найменші досягнення.
Пам'ятайте, дорогі батьки, що в командній роботі разом з вчителями та вашими дітками ви творите велику потугу. Разом ми сила. Здоров'я, миру, перемоги, багато злетів, успіхів у новому навчальному році. Слава Україні!
Героям слава!